Ми взагалі ще нічого не вміємо робити у селі. Чоловік мій настояв. Да-да-дам. Ну ти хоч подої, я кажу, я не вмію. Ой, дурна яка. Муся, Муся. Іди ми. Це наш сарай, пошарпаний дуже-дуже. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, мене звуть Лєра. Сьогоднішнє відео, перше моє відео, хотіла знімати вам на вулиці. Хотіла розповісти про свою сім'ю, про те, як ми опинилися в цьому селі. Але погода трошки вирішила інакше. У нас мете метіль, все таке біле, дуже сильний вітер, тому нічого не чути. Тому буду знімати тут. І, мабуть, сьогодні я не буду розповідати вам про свою сім'ю, а розповім вам про те місце, де я зараз знаходжуся. Це наш сарай. Бачите, він у нас такий пошарпаний дуже-дуже-дуже. Бачив життя він дуже. Взагалі, у минулих господарів це була літня кухня. У нас в планах було її взагалі знести, тому що, ну, тому що ви бачите, у якому стані це приміщення, так? Але почалася війна, як всі знають, почалася війна, і нам було не до того, щоб зносити щось. Взагалі було все одно, чи стоїть воно там, чи мішає, чи може воно рухне колись само. Але трошки пізніше, трошки згодом, влітку, чоловік мій, скажімо так, настояв купити того самого звіря, <laughs> якого я більше за все в житті боюсь. Крокодилів я не бачила, слонів також, може я і їх боюсь, але не знаю, не можу вам сказати. Але ось цей звірьониш, звірьониш, Мусічка, Мусічка, дівочка моя, Муся, Муся, іди до мене, моя хороша, іди до мене, моя лапа. Всі скажуть, та де ж ти там її боїш, боїшся ж, де ж ти там, що ти нам кажеш, таке, що ти нам брешеш. Нічого я не брешу, я вам взагалі кажу, <laughs> коли ми купляли, поїхали купляти цю корову, це був серпень місяць. Приїхали ми її купляти, я до неї навіть не підійшла. Жіночка, яка продавала, каже, ну ти... Вона каже, як? Кажу, о, так. Кажу, я не вмію. Я не вмію, я взагалі до неї підходити не буду. Чоловік мене вмовив, я не знаю, як він мене затягнув туди дивитись цю корову. Коротше, що я вам хочу сказати? Ой, десь тижня два, мабуть, я була у трансі, я була у шоці, я боялася взагалі підходити до цього звіря, але, ну, мозком то я розумію, що її потрібно доїти. Це ще й первотьолка нам дісталася. Ну, коротше, ви розумієте, про що я вам кажу. Хто отримав корів в своєму житті, той скаже, ой, дурна яка, що там та корова? Але для мене це, це був шок. Шок-контент.
Але зараз трошки змінилося моє ставлення до них, до цих животних. Трошечки я переборола свій страх. Це, я вам насправді скажу, це було дуже важко. Знаєте, от люди є такі, які бояться мишей, наприклад, там до свинячого визгу, як кажуть. Я, мені фіолетово, я там можу цю мишу взяти за хвоста, якщо вона там десь в зерні бігає, і викинути пінком під зад. Хтось боїться павуків, та ж сама ситуація, мені фіолетово. Ну, повзе він, та й Бог з ним, хай повзе. Змії така ж сама ситуація, ми їх в цьому році, ми переїхали в це, це, це село, ми не знали, що тут так багато змій, але виявилося, що так. Вони і в, і в городі, і в садку, і одного разу навіть у хату намагалася заповзти змія. Ну, коротше, ми їх зробили їм сікір башка. Ну, що я вам хочу сказати? Звиклася я з тією мислю, з тією думкою, що у нас є корова, що потрібно її годувати, потрібно її за нею ухажувати. Ну, коротше, через деякий час вже я навіть чоловікові сказала, що ця первотьолка дає дуже мало молока, нам потрібно ще, потрібно якось зарабатувати кошти собі на дітей і так далі. І тому та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Опа! І ще одна. Що я вам хочу сказати? О, вже в цьому році це ми купили Мілочку. Та, Мілочка наша. Десь е, сама така цікава історія, мабуть. Ми її купили першого січня. Домовилися ми з жіночкою, звісно, ще у грудні, але вона каже, приходьте у неділю, каже, о п'ятій ранку, щоб її можна ж було подоїть, подоїш, каже, забереш молочко, забереш корову, підеш додому. Тут у селі місна така місцева жіночка. Ну що ж, дивлюся я у свій календарик, а неділя – це перше січня. Та й Бог з ним. Ми встали з чоловіком о четвертій ранку, подоїли свою корову та пішли. Пішли діти на хазяйстві. Привели ми цю коровку додому. Все взагалі дуже гарно. Корова така, ну, мене влаштовує. Можливо, хтось скаже, ой, та на що ви там купуєте таких е, безпородних корів, там купіть голштіна, купіть швіца. Все згодом, все згодом, друзі. Все буде. Але треба вчитися, треба набивати шишки на тих коровах, котрих Ну, я не скажу, що там не жалко, але е, люди, які тримають корів, люди розуміють, що проста корова коштує двадцять тисяч, а якась породіста, якась високоудойна корова стоїть сорок тисяч. Разниця, різниця є і дуже велика. Ну, купили ми цю мілку, а потім ми купили ще ось цю красунечку. Да, красотка. Вибачте, вони так задом стоять до нас. Що я вам хочу сказати, це була вона квітка, але щось квітка мені не зайшло, вона в нас Касіопея, по-домашньому Кася. Кажу, у стаді будуть звати, тільки Касіопея, бо це моя корівка. Ось вона там дивиться, дивиться щось на нас, дивиться, нічого не розуміє, що взагалі тут відбувається. Ось вона, дівчинка наша. Ну що ж, а це наші діточки. Діточки, діточки, да, моя дівчинка. Це в нас Мірочка. Міра, дівчинка моя. Міра моя дівчинка, да? Міра моя дівчинка. Що хочеш мене облизати, да? Ти ж моя крошка. Це крошечка в нас. Назвали ми її Міра, щоб був мир. Щоб у нашій, на нашій землі був мир. А це Чібас. Чібаса видно, не видно, він чорненький. Чібас. Морда ти наша. Ти наша морда. Ти мій гарнюнечка. Мені вже все волосся обсмоктали. Звісно, я ж прийшла відео знімати, а не коров чіпати. І це ось наш ще одне манюня. Це чебрець. Знайомтеся, це чебрець. Чебречик. Ай, грязна морда, молока напився з відра. Морда грязна. Ось вони мої. Малесенькі такі. Такі малесенькі. Якось так. Знімати дуже важко. Сарай в нас, он, бачите, який, який в нас сарай. Грошей взагалі так, ну, ми то купили цих корів, збирали на них, роботи в нас ніякої немає. Збирали чим могли і назбирали. Тому зараз, поки, поки є така можливість, будемо збирати, строїти, будувати новий сарай. Будемо вам все показувати, будемо вам показувати, як будемо садити город. Все будемо розповідати, тому що ми м- самі такі, що ми взагалі ще нічого не вміємо робити у селі. Взагалі ми, наші батьки живуть у місті, а ми такі ось трошки недоколихані. Переїхали жити в село, ще й вирішили тримати господарство таке. Але будемо вчитися, будемо, любі мої, вас питати порад, Тому що, тому що нам, ну, взагалі дуже, дуже важко дається все розузнати, все дізнатися, все з книжок, з Ютубу. Також дуже багато цікавих каналів, дуже багато чому нас навчили. Ну, будемо знімати, що робити. Будемо показувати вам, будемо робити свої відео. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво і нам корисно. Бувайте!